До вечора.
До вечора. Так, ранок понеділка, сьома тридцять дев'ять. Миколай вже на потяг пішов. Всім привіт! Я починаю свій робочий день, я не повернулася до будинку, а тут ось поряд в мене зараз візит. Я буквально на десять хвилин раніше сюди йду, для того, щоб звільнитись на десять хвилин раніше, встигнути заїхати за Лією і велосипедом з нею поїхати в школу. Такий в мене мегаплан, все, логістику проводжу, щоб менше кататися автівкою і, ну ось так, логі... як я сказала, Лію довести в школу так, як їй хочеться, велосипедом. Bonjour! Vous avez fermé! Все, вже поспішаю, лечу назад, повертаюсь, будемо з Лією трохи під дощем велосипедами їхати, але, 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 все одно поїдемо. Нам там нам їхати недовго, п'ять хвилинок. Але зараз ще раз запитаю, як вона хоче, але Лія любить велосипедом їздити і дощ їй. Ну, тут і дощем це важко назвати, таке мрячка накрапає. У нас чомусь швидка допомога стоїть автівка біля двору. І ось тут теж. Що сталося? Сталося, але не в нас. Це швидка допомога. Ну що, на велику їдемо? Ну тоді поїхали. Ні. Ні? Не зупиняє? Поїхала, лисичко, <clears throat> щоб не зачинили ворота, поспішаємо.
Так, все, Лія в школі. Не знаю, Григорій йому на десяту був. Чи він поїхав раніше, щоб посидіти в бібліотеці, чи ні. Потім дізнаємося, але то не дуже важливо зараз. Головне, що все інше пофіксили. Всі вчасно дістались, і я на роботу теж. До Марі вчасно приїхала. Навіть на п'ять хвилин раніше. Так, мені треба в Алді. Тут п'ятдесят метрів, але наполягли, щоб автівкою. Не моєю. Не моєю. Марі свою автівку. Каже, наполягла, тому що треба воду купити. Шість пляшок пак мінеральної води газованої. Ой, зараз розповім про цю автівку.
Préserver votre liberté, mais euh, franchement,
А колись наше таке ще недовге спілкування, до речі, неправильно я поїхала.
c'est quoi cette liberté dont on nous parle? C'est c'est pas, ils sont pas du tout sous la main me semble-t-il.
Оп, тут заїжджають, а не виїжджають.
La, la seule chose un peu pratique qu'on leur propose, c'est d'envoyer des représentants de continental.
А, відправила вона мене в сусіднє містечко на своїй автівці.
Mais voilà, ça va pas plus loin.
Це я вперше сіла за кермо цієї автівки
Pour rappel, même au niveau du Congrès continental, à ce moment-là, hein, euh, il n'y a pas du tout encore de, de réflexion sur le type d'organisation politique des futurs États-Unis.
і поїхала. Та вона хоче, щоб я аж туди заїхала.
Pour l'instant, on en est à organiser la révolte et la guerre éventuellement.
Але ж там не можна ставати.
On n'a pas du tout réfléchi à est-ce que ça va être une fédération, une, une confédération.
Хто знає, як я встала. Отже, відправила. Чому треба було їй сигарети купити, а в нас тут на ремонт чи що зачинений був бюро таба. Я розповідала, що сигарети можна тільки там купити, в спеціалізованому магазині. Я поїхала в такий самий, тільки в Р'ю. Ну, це містечко, в яке ми... Bonjour. За нагоди дивимось, що у нас тут є. Нічого особливого немає. Зі знижками. Ну і нехай. Так, і я поїхала. Що це не особливо. Ну, я потім вже дізналась, що це мої обов'язки. Ну, мені не можна їздити в інше містечко. В тому числі робоча страховка це не дозволяє. Ну і впоралась, знову ж таки, сіла за кермо чужої автівки та й поїхала. Що робити? Ну, потім після цього ще кілька разів їздила. Ось бачите, ріоле, рис у молоці, такий десерт. Доволі популярний тут серед французів, але ми такого не дуже то їмо. Я молочну кашу готую рисову, а так такого не їмо. Все, вода, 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 вода. І сюди.
Так, таке. Все, всі покупки. Так, бачите, дочекався мій велосипед. Ще й такий сухенький. Їдемо далі. За мною хтось заїхав. Зараз мій велосипедик поїде не своїм ходом.
Що жорстковата машина.
Ага.
Трошки підвіска. Підвіска жорстковата.
Та, Іван замінив амортизатори вчора на автівці.
Поки що один.
Так що готові вже до повторного техогляду, я сподіваюся. Сестричка двоюрідна побігла на автівку. Так, а я біжу теж. Обід закінчився. Обід закінчився. <laughs> За годину не наговорилися. Треба частіше зустрічатися. Ну, як ви зрозуміли, двоюрідна сестра заїжджала на обід нарешті. Треба заправитися. Та думала я сьогодні поїхати весь день велосипедом, але погода налагодилася. Знаєте, що у мене зараз мадам, з якою ми їздимо в парк прогулятися за хорошої погоди. Є в мене надія, що в мене зараз не дві години прибирання, хоча б годинка прогулянки. Бонжур! Готово. Гуляли майже дві години, ну, півтори години десь гуляли. Та десь ще півгодини на прибирання. Ой, це не найгірший варіант. Єдине, що коли я зайшла в будинок спочатку, мені було тепло. Погуляли на вулиці більше години, повернулись назад, якось прохолодно. Дивлюсь на термометр, шістнадцять градусів в будинку. Спочатку мені так не здалося.
Ну, тому що на вулиці теж сонечко світило, здавалося тепло. Зайшло сонечко, все. Зараз одинадцять градусів. У нас, в мене ще один будинок на годинку з мадам, з якою ми теж на прогулянку виходимо. В п'ятницю я в неї, здається, теж завершувала тиждень так. Так що в мене прогулянковий сьогодні день, можна так сказати. Всього п'ять годин. Легкий варіант. Так, і в мене будинок тут майже в центрі, в парку, поряд з банком. І мені зручніше зараз автівку поставити свою, вже взяти велосипед, бо ми ж з Лією на велосипеді сьогодні зранку поїхали, якщо ви пам'ятаєте, тож автівка мені не дуже буде зручно. Буде ще трохи спорту. Трохи посуду і потім прогулянка. Точніше, сидіння на лавці біля монументу. Ось і все завданнячко. Тож я сьогодні багато сиділа на лавці. Але й трохи франц... спілкування французькою можна розцінювати як англійською speaking club. Такий живий урок французької. Це ж теж плюс. Так, зараз з Лією заїдемо в Алді. Ну, давай, я дивлюсь. Воу, воу, воу. А й Грим приходила.
Чогось я... Але це не чесно, я її не побачила.
Ну, треба, щоб ну, коли ми будемо жити в Тулузі,
Мгм.
вона буде частіше приходити, або ми до неї. Та завтра починається новий акційний період на тиждень. Все прибрала вже. Але не все. Мене ось ці яблучка цікавлять. Чи півтора кілограмчика. Я не автівкою, тому багато не буду брати.
Так. Оці, <laughs> ось ці панічні мої, панічна моя зачіска, яка мене переслідує останнім часом так взагалі, пов'язана з тим, що в мене волосся випадало якось дуже інтенсивно. І я, до речі, колаген почала пити вже майже чотири місяці поспіль. Не можу сказати, що я якісь чудодійні бачу ефекти від цього, але волосся перестало випадати. Так, перестало, справді. Бо, ну, просто скрізь на підлозі так багато було його, і зараз цього немає ефекту, але є ефект <laughs> ось такого, я не знаю, <laughs> чого, чогось, що на мене е, наростає, виростає. Це добре, звичайно, але зачіска ще та панічна, як я її називаю. Тож прошу поставитись з розумінням, чому я саме так виглядаю. Останнім часом намагаюся з цим якось боротися, але ж це позитивні зміни, правда? А, насправді основна частина влогу на цьому закінчується, тому що далі ті хвилини, які залишились, там, здається, близько десяти хвилин, це буде читання. Буду читати дітям казку. І все одно не дочитаю її до кінця для вас, бо колись мені писали, що коли я так починаю, там зав'язка в казці якраз відбувається, і я на цьому перериваю, а всім цікаво дізнатися, чим продовження цієї казки. А просто не дуже підходить формат мого читання тут. У мене є книжковий канал, він був колись активний, зараз він повністю такий пасивний. І ось там в мене була такі, така можливість, коли я робила огляд книжок, потім я трохи читала наприкінці відео. Мабуть, з, того, з тих часів, з тої традиції це перейшло і на мої влоги. Ну, що поробиш. Все ж таки фільмую те, те, як триває життя, що відбувається, події в житті, ну і такі буденні події, події, як читання. Не щодня, не щовечора вдається це робити, це скажу правду, але е, намагаюся, щоб було частіше. Тож частина відео, яка залишилась, це вже моє просто читання. Можете не додивлятись до кінця, якщо вас це не надто цікавить. А на цьому все. Хочу ще нагадати про збір. Ми збираємо на бус для перевезення великогабаритних пташок, дронів. І зупинився наш збір. тридцять дев'ять відсотків ми зібрали з необхідної суми. Сума насправді мінімізована просто до до останнього, до, до можливої взагалі межі двісті тисяч гривень на купівлю цього буса, мікроавтобуса. І наразі близько вісімдесят тисяч ми зібрали, близько ще ні. І зупинилось. Взагалі, я не нагадую, не хочу бути такою нав'язливою. І, <coughs> вибачте, і виходить так, що нічого не рухається. Це дуже сумно, тому що намагалися оцією мінімізацією суми е- пришвидшити збір. Думала, що якщо буде невелика, не така велика сума, не триста, не чотириста тисяч гривень, то збереться вона швидше і потім просто відремонтують те, що ну, майстри, чарівники, волонтери відремонтують швиденько, все там налагодять, і автобус якнайшвидше поїде допомагати боронити нашу країну, нашу любу Україну. Але, ну, ось так, без нагадувань, на жаль, не просувається. Під відео є реквізити, в закріпленому першому коментарі є реквізити, є Приватбанк конверт, є Монобанк, Монобанка, є PayPal. Ви можете на ці доступні для вас рахунки переказувати кошти від там, одної, двох гривень, п'ятдесят центів, як вам буде зручно. Малі і великі донати роблять велику справу, тому я вас закликаю, будь ласка, допомагайте Збройним силам України, бо ми їх тил, ми необхідні їм, ми маємо їм допомагати здобувати нашу мріяну перемогу. Будь ласка, долучайтесь. Також залишаю ку ар-коди, є ку ар-код на конверт Приватбанку для того, хто надсилає маленькі суми, це справді важливо, не надсилати в інший банк, переказувати, ну, свій банк без комісії, і там ті ваші п'ять-десять гривень, вони не понесуть втрати в комісії і дійдуть до, за призначенням до нашого збору. І таким чином ми всі разом швидко а, наблизимось до нашої мети. Також ку ар-код для Монобанки є. Це зручно для тих, хто дивиться на телевізорі або на комп'ютері. Можна телефоном навестися в режимі фотографування на ку ар-код і автоматично перейдете, ну, вам запропонують сайт, посилання, і ви, натискаючи на нього, переходите вже на банку або на конверт, Монобанк або Приватбанк. Одразу стане для вас доступний. Це пришвидшить ваш донат, вашу добру справу, ваш маленький крок, ваш маленький внесок в нашу велику справу, в нашу перемогу, як я вже сказала. Тож, дякую вам. А зараз трохи, ну так, трохи, майже десять хвилин мого читання. І побачимося з вами в наступному відео. Готую для вас вже влог наступний. Все як завжди, бережіть себе, будь ласка, не втрачаймо надію, все буде добре, обов'язково. Бувайте!
Казка про вірність і зраду. У невеличкому селі на березі повноводної річки у нужденній халупі жив собі бідний сирота. Важко працював на клаптику.
Ну так?
Так, сирота – це той, в кого ні батька, ні матері немає.
Так, це дитина така.
Так.
Але де...
Дитина, але це дорослий може бути, в якого вже померли батьки.
Перед тим, як він був.
Або він зробив таку пастку, щоб батьки уїхали.
Тобто це будь... Ні, це будь-яка людина, в якої немає батьків. Хоч вона доросла, хоч дитина.
А
Їх називають сиротами.
Хоч
ну, є, це взагалі-то тих, у яких немає ким, хто може за ними піклуватись.
А, ну, не зовсім. Сиротою називають саме тих, в кого померли батько і мама. Тоді називають сиротою.
або ні.
А то ті люди, вони вже опікуни або прийомні батьки. Мається на увазі саме рідних.
Мамо, мамо,
Оце таке визначення існує. Що?
Ну, я можу.
у мене од...
Ми будемо читати далі?
Мамо, у мене просто один, я подивилася один мультик, там одні діти, вони зробили таку пастку, щоб, ну, батьки уїхали дуже далеко, і вони стали сиротою, і їм сподобалось.
Це...
Тому що у них були пар... дуже погані батьки, які не давали добру їжу.
Вони зовсім не добре.
Що ж це був за мультик, цікаво, але так, таке буває. Це дуже сумно.
Я пам'ятаю, як ти мені показувала це, цей мультик, я не пам'ятаю де.
Так, і вони за... вони за...
Ти мені на телефоні показувала.
Окей, це занадто довго. Ми слухаємо казку чи ні?
Ага.
Окей, я можу продовжувати?
І там бабуся цукерку ну, якийсь дядько.
Цукерковий, щось там.
Ні, не цукерковий,
Дядько.
Дядько.
а
Так, це якийсь цікавий мультик, але щось...
І там няня прийшла. Сказ... Їхні батьки сказали, що це погано.
Ні, не кажи спойлери. Можливо, так,
Це був довгий мультик чи якийсь серіал?
Так.
довгий.
Добре.
Так, добре.
Давай.
А закінчилось все добре?
Угу.
Батьки повернулись?
Ні, батьки, вони ої...
Поганці.
Їх врятували?
Тільки вони пішли на їхню кулю, ну, повітряну, і потім вони...
Вони виправились?
Ні, їх лопнуло, тому що вони не знають, як керувати, і потім вони на океан, і потім їх акули з'їли.
Але, мамо, якщо що, це вони зрадили в кінці дітей цих своїх, бо вони прийшли їх врятувати,
Що?
Тобто вони були від, від початку поганими
вони
Так.
батьками.
і
Окей.
Так, а
коли
Це дуже сумна історія.
Е, А та няня е, і дядько цукерка е, були е, прийомні да.
Вони були, вони стали прийомними батьками.
Угу. І вони
Ага.
Тобто, врешті їм пощастило.
так, насправді.
Так буває.
І потім у всіх у їх були вуса.
Окрім хлопчика, який дуже хотів, щоб у його були вуса.
Це смішно.
А ще, мамо, нас там під час, ну, там вони дітей залишили, ну там було дуже холодно, і вони їх там, ну, так, батьки, батьків прийшли врятувати, а вони просто, уті, коли їх розморозили, бо вони вже майже заморозилися,
М. Це батьки ті, які поганцями були.
Повністю заморозились насправді.
ну, тоді, коли
Окрім поцілунка.
і,
Так вони цілувались.
і коли там, там вони вже потрапили на океан, тоді, тоді там виявилось, що у тих, ну, прийомних батьків у їх був гелікоптер, і вони на ньому повернулися.
Це супер, зайчик.
І у того цукерка дядька, у його була велика фабрика, де тільки цукерки.
Це теж класно. Просто як мрія. <laughs>
Хотілося фабрику.
О, мамо.
І ще там була два там була близнюки і, і ще вони такі: дай твою фабрику.
Oh, no.
<laughs> Один.
Окей, ми можемо читати?
Я тут музика.
Можна читати далі? Слово сирота, ви згадали мультик. Але можна я продовжу?
Ага.
Казка про вірність і зраду. У невеличкому селі на березі повноводної річки у нужденній халупі жив собі бідний сирота. Важко працював на клаптику землі, що дісталася йому в спадок від батьків, і якось зводив кінці з кінцями. Вечорами після важкої праці юнак приходив до річки. Не так половити рибу, як відпочити і поспівати пісень. Хлопець мав чарівний голос. Співаючи, юнак забував про свої злидні, не думав, що буде завтра, і як такі хвилини, і в такі хвилини був щасливим. Часто приходили до річки місцеві дівчата, щоби послухати чарівливого співу. Не в одної тьохкало серце, не одна дивилася на хлопця закохано. Але він був бідний, і жодна з них не могла подарувати йому ані надії, ані своєї руки, бо благословення батьківського на такий шлюб точно б не дістала. Та пісню і спів хлопця чули не тільки дівчата. Здавалося, що і річка зачаровано слухає, і верболози, і річкові красуні лілеї.
Ну, він був Хтось його зробив на котика.
Так, Одного вечора, коли юнак уже припинив співати і підвівся, щоб рушити додому, раптом запримітив неподалік рудого кота. Юнак покликав Рудика до себе. Кіт нявкнув декілька разів, трошки відбіг, озирнувся, знову відбіг і знову озирнувся, наче кликав юнака за собою. Може, відьмацтво якесь, подумав хлопець. Але поведінка кота хлопчину зацікавила. Юнак упевнено рушив за Мурчиком кудись та й виведе. Річку та її береги він знав, як свої п'ять пальців. Ішли не дуже довго. Котик дорогою зупинявся, наче переслі... пересвідчувався, що юнак не відстає. Уже геть споночило, місяць засяяв на небі, і тут раптом котик кудись зник. А стежину перетнув затон, пишно вкритий річковими лілеями. Місяць сьогодні був у повні, і білосніжний квіт здавався особливим. Юнак роззирнувся. Понад водою неквапливо мандрував вітер, ніжно погойдувалися білі голівки лілей. Ступивши ще кілька кроків, хлопець раптом зашпортався і упав. Коли ж піднявся, то побачив, що все довкола перемінилося. На тому місці, де щойно був затон, стояв сад. У світлі місяця юнак міг добре розгледіти між гілками яблунь білі стіни хатинки і світло, що горіло у вікні. Ноги самі понесли хлопця до хатини. Він підійшов до вікна, зазирнув до середини і побачив на ткацькому верстатові вродливу юнку. За ткацьким верстатом вродливу юнку. У серці раптом розлилася дивна милость. Хлопець не стримався, заплющив очі і заспівав, укладаючи в слова, піс... в слова пісні все те, що відчував цієї чарівної ночі. Коли парубок припинив співати і розплющив очі, то зачудовано побачив біля себе дівчину. Вона дуже уважно і з захватом його слухала. «Де це я?» – запитав збентежено юнак. «І хто ти, чарівна незнайомка?» «Чи, бува, не налякав я тебе своїм співом?» «Не налякав», – відповіла красуня, – «бо не вперше я чую твій спів. Уся околиця любить тебе слухати, мої ніжні річкові лілеї від твоїх пісень ще краще пахнуть та пишніше квітнуть. Роси випадають буйніше, і всенька земля добрішає. Мене звати Лілеєю. Рідні кличуть просто Ліля».
Е?
<laughs> Не Лія, Ліля. Я донька річкового царя та матінки Бородниці. Буду сьогодні, будь сьогодні моїм гостем, запрошую до хатки.